Падіння листя масово падає, як листяні дерева та чагарники готуються до зими. Якщо ви живете біля цих дерев, ваш двір, мабуть, сповнений мертвих листя. Простий спосіб їх переробити – це компостувати їх. Це добриво, багаті поживними речовинами та мікробами, які допомагають ґрунту та рослинам процвітати. Падіння – ідеальний час для запуску компосту. Палені листя створюють величезне джерело сировини, яке можна змішати з вирізаннями трави, садовими відходами або кухонними клаптами. Падіння ідеально, оскільки купи потребують постійної вологи, помірної температури та сонячного світла. У цю пору року всі ці умови присутні, що робить процес розкладання простим і простим. Незалежно від того, чи є у вас кілька або багато листя, ви захочете переробити їх таким чином, що допомагає місцевому середовищу. Компостування ідеально підходить, оскільки ви переробляєте листя та створюєте безкоштовні ґрунтові добрива, які допоможуть рослинам рости в майбутньому. Ви приберете свій двір і допоможете землі в одному мапі. Отже, питання залишається відкритим. Чи корисні осінні листя для компосту? Давайте розберемося. Коротка відповідь. Осінні листя роблять чудовий компост. Їм просто потрібні різні матеріали для змішування, щоб створити збалансоване, здорове добриво. Якщо ви зробите купу просто листя без інших матеріалів, ви створите форму листя. Це ґрунтовий ресурс, багатий вуглецем, схожий на компост, але має низький азот. Він більше підходить як мульча, а не для запліднення тендерних щорічних культур. Незалежно від того, чи вирішите ви створити компостну або листяну форму, ви можете зробити це, знаючи, що ви перетворюєте органічну речовину на доступні рослинні поживні речовини. Ви допоможете своєму саду та місцевому середовищу, якщо залишите у своєму саду загиблене листя. Довга відповідь. Листя – це гарне доповнення до компостних палі, але вам знадобляться інші клаптики, щоб збалансувати їх. Зберіть свої відходи і готуйтеся перетворити його на чорний, розеясипний, багатий гумами компост. Баланс коричневих та зелених матеріалів. Хороший компост має здорову суміш зелених та коричневих матеріалів. Два терміни стосуються різних видів відходів: зелений м'ясистий, багатий азот органічна речовина, а коричневий сухий, багатий вуглецем матеріал. Співвідношення 30 частин вуглецю до однієї частини азот за вагою створює найкращий кінцевий продукт з мінімальними проблемами.
Досягніть співвідношення вуглецю до азоту від 30 до 1 за вагою, додавши одну лопату зелених матеріалів та 2-3 лопати коричневих матеріалів. Це забезпечує правильний баланс обох матеріалів, щоб купа розкладалася без неприємних запахів або залучаючи шкідників та гризунів. Оскільки м'ясисті зелені матеріали важчі, вам знадобиться менше совок, ніж легкі, безводні коричневі матеріали. Осінні листя, коричневі матеріали, вони містять багато вуглецю та маленького азоту, серед інших мікроелементів. Коричневі матеріали – це такі речі, як солома, осінні відходи та хімічно необроблений папір або картон. Щоб збалансувати їх у компості, вам знадобляться кухонні клаптики або вирізки для трави. Інші зелені матеріали включають гній, їжу люцерни та кавові відходи. Подрібніть їх. Падіння погода може бути мокрою, холодною та дощовою. Ці умови спричиняють надмірну вологу у ваших палі, перетворюючи їх на мокрові меси. Гірше, коли листя повноцінні. Їх поверхні стикаються, утворюючи тверді маси розкладених відходів. Пришвидшіть процес розкладання та запобігайте скупченню, розрізаючи залишки на невеликі шматочки, перш ніж додавати їх до палі. Їх менший розмір допомагає їм контактувати з більш розпадаючими організмами та глистами та запобігає уповільненню розкладання. Деякі інструменти можуть допомогти зробити процес шліфування менш трудомістким. Якщо у вас є газон, розсипте листя над ним і збирайте їх за допомогою газонокосарки, оснащеної мульчуючим кріпленням. Ваша газонокосарка подасть листя і міштує їх, виконуючи більшу частину роботи за вас. Інші методи включають використання обрізки, граблі або лопат для розбиття та розрізання великих шматочків на менші шматки. Компост має потреби. Після того, як ви зробили купу, кілька завдань допоможуть зберегти його у вищому стані. Для роботи потрібно три речі: повітря, вода та правильний баланс коричневих та зелених матеріалів. Без однієї з цих трьох компонентів палі може страждати і почати пахнути гнилим. Вони гарантують, що мікроби, глисти та груби були щасливі та працюють над вбивством хвороб та бур'янів. Для правильного коефіцієнта води переконайтеся, що ваші палі мають 50% вологості. Візьміть скупчення компосту і стисніть його, це повинно відчувати себе як вичерпну губку. Ви хочете, щоб це було вологим, але не мокрим. Організми, що розпадаються, оцінюють помірні температури навколишнього середовища і входитимуть у стан спокою, коли жорсткі замерзні стають все частішими взимку. Осінь має ідеальні прохолодні температури, які дозволяють мікробам працювати, не висихаючи або перегріваючи.
Кінцевим ключем до успіху є гортання. Поворот – це процес змішування компосторованих матеріалів, щоб більше повітря могло дістатися до них. Ви її висячи – найкращий інструмент для цієї практики, хоча також можуть працювати лопати, граблі та мотики. Почніть з того, щоб покутувати купу за допомогою інструменту, потім підніміть і змішайте відходи. Пройдіться навколо купи і зробіть це з усіх боків, щоб переконатися, що ви не пропустите жодних місць. Нарешті, використовуйте граблі, щоб згладити клаптики, щоб створити акуратну, охайну купу. Поверніться щодня або через день для гарячого компосту і раз на місяць або менше для холодного компосту. Зробіть замість цього листову форму. Mulch Leaf використовує процес, подібний до компосту, але вона робиться повністю з листя. Це ідеальне добриво, щоб зробити восени, якщо у вас немає зелених відходів. Хоча це вимагає менше інвестицій, ніж компост, для розкладання потрібно більше часу, і більшість палі не будуть готові до весни. Кінцевий продукт варто чекати, він чорний, пахне землею і сповнений рослинних поживних речовин. Щоб зробити мульчу листя, укладіть купу подрібненого листя заввишки 3 фути і 3 фути шириною. Мені подобається додавати до палі невеликих гілочок, оскільки вони допомагають створити структуру та сприяти хорошій циркуляції повітря. Вони багаті вуглецем, як лист, але можуть уповільнити процес розкладання. Додайте лише кілька, щоб допомогти розділити вологі шари листя і уникати переповнених палі деревини. Керуйте цвілями листя, повертаючи, поливами та годуванням палі за потребою. Листову форму слід повертати раз на тиждень або частіше, щоб прискорити своє розкладання. Щоразу, коли ви звертаєтесь, виводите відходи з новими мікробами та глистами, які жадібно бенкетують на ньому. Поливайте палі, поки вони не стануть 50% вологи, як вирва, губка. Ви закінчите форму листя через 3 місяці або довше, тим частіше ви її повертаєте, тим швидше вона розкладається. Як використовувати компост і гум? Компост і листова форма допомагають певним рослинам більше, ніж іншим, хоча ви можете використовувати обидва на будь-якому типі рослини. Компост містить більше азоту, що спричиняє високий рівень бактеріальної активності. Щорічні та багаторічні рослини з великою кількістю вегетативної тканини цінують азот та бактерії в їх ґрунті, що робить компост відмінним добривами для цих видів.
Гумус листя різний, він повністю виготовлений із загиблих листя дерева, а це означає, що він має високу кількість вуглецю і низький азот. Грибки, що розпадаються, джерела вуглецю та активніші, де він присутній у більшій кількості. Гумус листя приносить користь цим грибам, а гриби допомагають деревам, кущам та багаторічним рослинам процвітати. Зараз ґрунтові вчені виявляють цілий підпілля Всесвіту. Дослідження показують дивовижні та важливі якості грибів, бактерій та археї, які утворюють партнерські стосунки з рослинами. Вони живуть мовчки під нами, відіграючи таємну роль майже в кожному природному процесі в нашому оточенні. Майкорайзи утворює партнерські стосунки з корінням рослин та створює підземну грибкову мережу для підтримки лісів. Вони розбивають поживні речовини і годують їх рослинам в обмін на цукри. Ви можете використовувати ці природні партнерські відносини на вашу користь, додавши компост або форму листя, де вона забезпечує найбільшу користь вашим рослинам. Інші способи переробки осінніх відходів. Якщо у вас вже занадто багато палі, вам може бути цікаво, чи є й інші способи переробити відходи від падіння. Їжте. Вони розкладаються самостійно без будь-якого втручання, як це відбувається в природі. Коли дерева проливають листя, вони кидають їх на лісову підлогу. Товстий, розкладаючий шар додає до ґрунту поживні речовини, мікробів та глистів, коли він розкладається. Ви можете наслідувати це у своєму саду, залишивши листя там, де вони впали. Якщо вони потрапляють на ваш газон, використовуйте газонну косарку з мульчуючим кріпленням, щоб розбити їх на ґрунт. Якщо вони впадуть на ваші рослини, розбрукуйте їх на поверхню ґрунту, щоб покрити кореневі зони рослини. Накрийте будь-яку ділянку, де є голий ґрунт листям до зими. Вони утеплять землю і розкладаються навесні з приходом теплих температур. Там, де зими м'які, вони розкладаються під час холодного сезону та утворюють готовий ґрунт навесні. Ще один творчий спосіб їх використання – це створення мистецтва. Висушіть і натисніть їх на красиві осінні колажі або використовуйте їх як ілюстраційні відбитки. Вони додають дотику природи до художніх полотен, приносячи почуття саду до наших дорогоцінних будинків.